13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав укази про відзначення щорічно 21 листопада Дня Гідності та Свободи. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року, революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи, сказав президент. Мітинг, присвячений Дню Гідності та Свободи, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошується міський голова Дяченко Андрій Андрійович.
Доброго дня, зі святом. Сегодня особенный день. В этот день, 2 года назад, Народ Украины вышел на Майдан с единственным требованием – евроинтеграция, стремлением войти в Европу, где человеческое достоинство, уважение и свобода личности являются определяющими ценностями, а вовсе не должность и статус. Это изменило все, изменило мир, изменило Украину и, самое главное, нас. Люди поняли, что они могут влиять на власть, могут заставить себя услышать, могут быть гражданами. Быть гражданином своей страны, а не подданным – это и есть европейские ценности, ради которых народ вышел на Майдан. Он мерз, противостоял Беркуту и титушкам и погибал. Прошу почтить минутой молчания памяти о Небесной Сотне.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Слава Україні!
До слова запрошується заступник голови Каховської районної державної адміністрації Вакулич Ольга Леонідівна.
Шановні каховчани, сьогодні, в День Гідності і Свободи, ми вшановуємо тих, хто проявив громадянську позицію. Ми вшановуємо тих, хто зараз захищає на Сході суверенітет нашої країни. Ми вшановуємо тих, хто віддав своє життя на Майдані Свободи. Я хочу сказати, що президент, наш президент, назвав Україну територією гідності і свободи. І це так. Я маю надію, що ми зробимо все, щоб наша держава стала незалежною, демократичною, європейською державою. Тому що Небесна Сотня Це ті люди, які виступили за європейський вибір нашої держави. Це люди, які віддали своє життя, щоб наше молоде покоління гордилося цими людьми. Я хочу вірити в те, і я вірю в те, що моя батьківщина буде незалежною, збереже свій суверенітет, що моя батьківщина буде європейською державою. Слава Україні! Слава героям її! Слава героям Небесної Сотні!
Символічно, що в цей день ми збираємось біля пам'ятної меморіальної дошки випускника середньої загальноосвітньої школи номер 2 Ліфінцева Олега, який віддав своє життя в ім'я нашої свободи. Але ж душа, душа героя вічно лине. До тебе наші сльози, молитви, зізнання, повір, хлопчина, наша пам'ять не загине, як і омріяна тобою воля та кохання. Право покласти квіти до меморіальних дошок загиблих воїнів АТО, патріотів Каховщини Олега Ліфінцева та Руслана Салівончика надається представникам влади та каховчанам. Квіти героям, пам'ять народу.
Будьте осторожны.
Серце відлунює болем. Квіти осінні, як промені сонця, що не згасають ніколи. До слова запрошується координатор громадської організації «Громадянська відповідальність» Захарченко Галина Петрівна.
Дякую. Я сьогодні, виступаючи на круглому столі перед молоддю, сказала, що я вже є реліквія, тому що я є учасниця і Помаранчевого майдану, і Майдану Гідності. Це свято, яке викликає такі різні почуття. Почуття Коли ти думаєш, що таки є справедливість, почуття, коли ти відчуваєш, що десь є правда, почуття від того, що твоє місто, твоя країна виявилася не рабською. І в саме той же час це і такі почуття скорботи, почуття того, що відбулося потім на Майдані. Ми втратили дуже багато людей, дуже багато патріотично налаштованих людей. І кращі сини пішли, почали свій похід в небо, починаючи з Майдану. Вони пішли і потім, коли захищали і захищають по сьогоднішній день нашу країну. Вони захищають не просто країну, вони захищають вибір тих людей, хто вірив і вірить на сьогодні в краще майбутнє нашої країни. Я вклонялася і вклоняюся сьогодні перед вами, хлопці, перед тими, хто зараз там стоїть під Широкіно, під Маріїнкою. Серед них навіть тих каховчан, хто там зараз, і не каховчан, а просто хлопців з усієї України, я впевнена, є і ті, хто були на Майдані. Майдан 21-го – то лише початок. Ми всі вірили, що він закінчиться і почнеться нове життя, так як ми вірили після Помаранчевої революції. Не все так складається, як би ми того хотіли. Майдан, на превеликий жаль, він продовжується. Протистояння, воно відчувається у нашому суспільстві. Ми не можемо зараз з впевненістю сказати, що так, відбудеться так, як ми хочемо. Ми просто про це мріємо і робимо все, щоб так відбулося. Але від кожного громадянина нашої країни, від кожного жителя нашого міста залежить, як будемо жити далі. Півтора року тому, коли ми об'єдналися в громадську організацію «Громадянська відповідальність», ми взяли таку складну назву «Громадянська відповідальність». Тому що кожен з нас, хто прийшов в цю організацію, ми взяли на себе відповідальність якраз громадську за те, яким бути надалі нашому суспільству. Я закликаю усіх наших громадян Не просто нести в собі цю відповідальність, а реалізовувати її. Я вірю, що відбудеться свято Майдану, коли на те намолене місце біля наших дубів вийде півміста і будуть вшановувати і хлопців з АТО, і тих, хто був на Майдані, і Літвінова, і Перепеліцу, і Ткаченка, і Гришу Єрмоленка, який не був на Майдані, але зробив усе, щоб в нашому місті Майдан відбувався. Хочу вірити, маю велику надію, що так воно і буде. Закликаю вас залишатися патріотами, може, наперекор усьому, що відбувається, але пам'ятати, ми українці. І тому слава нашій державі, слава вам, слава героям, слава Україні!
Україна стала на стежку новітньої історії у день, коли чаша народного терпіння і покори переповнилась останньою краплею. Слово «Україна» звучить нині на всіх континентах і материках, ставши символом боротьби за волю і людську гідність, за цілісність і суверенність держави. Ми змінились. Змінились наші цінності. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб. Хай Бог береже нас і нашу славну Україну.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я, а Карпати рідна хата, смерековий край, українську нашу пісню грай, музико, грай. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас Вільний вітер, а в нас море, чорне море, а в нас квіти, сонця, квіти, вічна та земля. Ми усі одна родина, доля джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері до доні винеси красу, дітям нашим поколінням гордо понесу. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас квіти, сонця, квіти, вічна ця земля. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А в нас вітер вільний вітер, а в нас море чорне море, а в нас вітер, сонця, квіти, вічна та земля.
Мітинг, присвячений Дню Гідності та Свободи, оголошується закритим. Дякую.